Бажаю здоров'я! Ми бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади і просимо вас долучитися до збору на мавік три Т, бо він дуже необхідний для наших бойових обов'язків. Кожна ваша гривня – це крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Збір на квадрокоптер для підрозділу «Южненця». Аеророзвідникам двадцять восьмої окремої механізованої бригади потрібен «Мавік три Т». Захисники понад рік перебувають на одному з найважчих ділянок фронту – Бахмутському напрямку. З військовим з Южного Євгеном ми зв'язалися по телефону. Він зміг з нами поспілкуватися, бо тільки-но отримав коротку відпустку.
Мы летаем и день, и ночи. И в ночи також необходимо, чтобы были у нас глаза. И у него очень хорошая оптика и тепловизор.
Як зараз ви ось цей період часу, ну, поки не маєте цього приладу, як вам доводиться викручуватися з ситуації?
Це дуже важко, потому что мы не можем контролировать район, ну, который мы там определенно контролируем. Поэтому пока нам помогают другие наши подразделения, которые там есть. У них есть, допустим, свой. Он иногда там пролетает, помогает нам. Своего у нас нет. Как бы хотелось, чтобы как бы мы сами были самостоятельные ребята.
Штаб волонтерів Южненської Т Г відкрив збір на суму двісті тисяч гривень. Це один з найбільших зборів, який проводить штаб. Запитів від військових багато постійно. Закривати їх важко, розповідає керівник організації. На свою чергу для збору на «Мавік три Т» захисники двадцять восьмої бригади чекали майже два місяці.
Ми знайшли через Укрспецімпорт ця вартість, тобто така вартість низька за рахунок завезення його за кордон. Тобто це буде офіційна закупівля, у нас є листи від військової частини, будуть всі необхідні там декларації оброблені, і це буде офіційний ввіз гуманітарної допомоги в Україну під потреби двадцять восьмої бригади. От, згідно <laughs> складного, але, скажімо, такого порядку, який Кабмін нещодавно зробив. Ми, власне, це робимо не самі. Дякуємо Укрспецімпорту за допомогу. Вони, власне, забезпечують без зайвих податків, без зайвих платежів цю допомогу тут в Україну, не тільки нам, а великій кількості фондів і організацій. От, ми дуже дякуємо за таку ціну їм. І закупівля буде їхати з Германії або з Польщі.
двісті тисяч – це ще мало, кажете, так? Тобто, можливо, купувати ще дорожче, ніж...
Ну, в Укра... в Україні його дорожче продають, ну, щоб ви розуміли. От.
Власне, там двісті двадцять — двісті сорок продають. У нас перед цим був збір на дрон так само, але не без тепловізора, звичайний. Це було сімдесят п'ять тисяч гривень, ми збирали майже місяць. Власне, зараз, рахуйте, в три рази більше, то я дуже хотів би попросити, щоб всі, хто можуть долучитися до збору, долучилися. Там вся інформація теж є у нас на сторінці штабу волонтерів Южненської громади. Долучаємо так само родичів бійців, долучаємо їх знайомих, однокласників, там дуже багато людей насправді. От, і плануємо зараз кілька розіграшів зробити в підтримку цього збору теж.
Долучайтеся до збору на дрон для двадцять восьмої бригади. Номер карти п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять чотирнадцять двадцять шістдесят чотири чотирнадцять. Посилання на банку ви можете знайти на сторінках нашого каналу та штабу волонтерів.
Спалаху захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять в Южному немає. Епідеміологічна ситуація в межах норми, зазначають медики. З похолоданням наприкінці січня спостерігалася дещо збільшена кількість звернень пацієнтів до поліклініки. Але, як зауважують лікарі, кількість хворих на ГРВІ у порівнянні з минулими роками менша.
За минулий тиждень з двадцять дев'ятого січня по друге лютого звернення Центру первинної медичної допомоги було сто сімдесят хворих з ознаками ГРВІ. Серед них п'ятдесят відсотків складали це діти. Фіксуються нові випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, але вони не перевищують показників минулого січня дві тисячі двадцять третього року. Тому однією з профілактикою від ковід дев'ятнадцять так і залишається це вакцинація. Якщо людина дуже давно отримувала бустерну додаткову дозу, то це можна зробити в центрі первинної медичної допомоги, записатися і прийти отримати своє щеплення проти ковід дев'ятнадцять. По даним Центру профілактики контролю і інфекційних хвороб в Одесі, Одеській області, на даний момент у нас залишається це все на низькому рівні і під порогу, тому поки що на даний момент карантинних заходів не застосовується.
Навчальні заклади Южненської громади працюють в звичному режимі. В школах відстежують ситуацію із захворюваністю та відвідуванням дітей. В разі різкого збільшення кількості хворих, школи в індивідуальному порядку можуть перевести на дистанційне навчання, зазначають в управлінні освіти.
Ми в п'ятницю отримали рекомендацію з обласного департаменту щодо можливого переведення дітей на дистанційну форму навчання у зв'язку зі збільшенням кількості захворівших. Звичайно, ми у себе проводимо аналіз постійно, але в п'ятницю додатково зібрали інформацію і на сьогодні на ранок теж додаткову інформацію, тому що багато з дітей захворівають якраз на вихідні. І ми, в принципі, бачимо, що сьогодні гострої необхідності закривати школи або переводити на дистанційну форму навчання немає. Якщо взяти загально по громаді, ми сьогодні проаналізували, у нас вісімнадцять відсотків дітей, які на сьогодні хворіють.
хворіють або захворіли на вихідних, тобто хворіючих дітей зараз вісімнадцять відсотків. Найбільша кількість у нас в Сичавській школі близько тридцять відсотків, а по Южному чотирнадцять відсотків в середньому. Тому е, на сьогодні ми не маємо підстав закривати заклади або переводити на дистанційну форму навчання. У разі збільшення кількості захворівших дітей, звичайно, будемо ці питання розглядати.
За перших ознак застуди необхідно звернутися до сімейного лікаря. Щоб вберегтися від важкого перебігу захворювання, лікарі рекомендують вакцинуватися від грипу та ковід дев'ятнадцять.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Височіють над Южним у зверненні до захисників України. У мороз та вітер южненські музиканти співають для наших воїнів. Виконавці об'єднались на підтримку військових на фронті. Творче об'єднання готує музичний проєкт, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення та героям, які весь цей час стоять на захисті батьківщини.
Мене попросили зіграти, зіграти і зняти з кліпі для підтримки військових, особливо живих військових, яких ми всі чекаємо. Пісня дуже проникна і дуже щемлива, в якій ми, ми всі, ну, от у мене є родич на фронті. Я повністю розумію, що відчувають люди, які чекають, які декілька днів не чули і не бачили, що він був онлайн. Тому хочеться сказати, хочеться просто, щоб, щоб знали, що ми всі чекаємо, що навіть не дивлячись на те, що у нас вигляд так само і цивільний, дякуючи знову ж таки військовим З С У, виглядає все цивільно і добре, але при цьому ми всі все одно в голові тримаємо те, що ми чекаємо.
За основу южненські музиканти взяли творчість гурту «Без обмежень». Авторка музичного проєкту Ольга Лещенко розповідає, що їм вдалося зв'язатись з представниками гурту та отримати дозвіл на використання їх контенту.
Зараз під час війни дуже багато створено робіт, і в наших українських виконавців вибір великий, але якось вона припала до душі в гурту «Без обмежень». І, до речі, ми отримали офіційне, як можна сказати, схвалення на використання цієї композиції від гурту «Без обмежень», від їх піарниці, бо я писала їм, щоб вони дозволили зробити кавер-версію, бо це не для комерційного використання, а саме для творчої роботи. От, і ну, я дуже рада, що ми не порушуємо ніяких авторських прав, бо ну, це дійсно це пісня гурту «Без обмежень», просто наша версія.
Особливу роль у проєкті мають зайняти самі наші земляки-військові. Автор бачить це у форматі відео за їх участі.
Коли Оля мені подзвонила з ідеєю зйомки такого кліпу, по-перше, мені дуже сподобалося, що ми Присвячуємо його хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Така маленька від нас, але все ж таки підтримка. Тому сподіваюся, що ідея вдасться. Ми плануємо, ми зараз чекаємо матеріали від наших хлопців, від їх сімей. І поки що ця ідея у нас така на стадії розробки, тобто ми ще думаємо, як це правильно інтегрувати в загальне відео, але це має бути. Я сподіваюся, що все вийде.
Прем'єра музичного проєкту планується двадцять четвертого лютого в рамках творчого вернісажу Палацу культури «Дружба».